Козаки, і це фани гра по Madness Combat. Фух. І в мене таке питання, ну якби це челендж, чи зможу я пройти цю гру з першої попитки? Вона якби не дуже довга, але треба попотеть. Фух. Чи з якої я попитки я пройду, треба считати. Добре, погнали. Я думаю, таку гру ви вже знаєте, може бачили колись. Фух. Це важко. Так, сині. О, перша попитка вже програш. Я просто один раз її пройшов, може в мене <laughs> запам'яталося це. Якщо чесно, не дуже. Фух. Так, чи зможу я пройти з другої попитки? О, ні. Тоді можу я її пройти з третьої попитки. <laughs> Считаємо попитки на цю гру. Я її пройшов один раз. Подивитися, що це за гра. Я якби майже її не бачив. Я якби знав її. Все, чекпоінт. Опа-на. Я нажав. І не хотів нажимати. Опа, і виграв. Фух. Треба запам'ятати, що треба зараз робити. Якщо я не плутаю, треба пропускати, пригнути, робити. Тепер ще раз робити. Поворот, топор. Опа, ще раз. Фух. Так, це в нас, якщо я не плутаю, третя попитка. Чекпоінт. Фух. <laughs> Це важко, блін. Я вже забув, що тут було. Я, якщо що, як ви бачите, в мене немає мишки, я граю на ноутбуці, і в мене на цьому ноутбуці, типу, з пальців клацають екран. О, ні. Це в нас вже четверта попитка. Чи спроба, правильніше сказати. Фух. В більшості шагов треба просто убігати від противника. О, не встиг нажати. Добре, чи я зможу пройти з п'ятої спроби? Фух. Гра файна, але важка. Я ще хотів одне відео зняти, але в мене щось не виходить, тому що, ну, блін, дякуючи Ютубу, в мене ніяк не працює відео. Ну, як сказати, у мене YouTube тільки знімає на відео около 15 хвилин. Типу, дуже багато, там 23 хвилини він не працює. Та що ж таке? Не встиг нажати. І типу, я ще хотів би зробити теорію по Madness Combat, у мене є там 3 теорії. Може колись і зніму. Ну просто я там, якби 3 теорії, я дуже довго якби їх розповідаю. Що досить якби і скучно водночас. І водночас і... Блін, якого дідька? <laughs> Не можу записати відео. Ну, типу, у мене немає ніякого сценарію, просто пишу і то, що... Блін. Це у нас вже яка? Сьома спроба. Я опять на тому же самому моменті програю. Добре, считайте спроби. Може, мені повезе. Ну, як я пам'ятаю, одна з самих тошнотних карт. Ну, чи цей чекпоінт я маю на увазі. Дуже важко. Я якби пам'ятаю все, але буває не вистачає часу, щоб зорієнтуватися, що нажати. Чи, блін, не помічаю ці клацалки. О, ні. Тут треба було увернутися. Якщо що, підсказка до цієї гри, більшість шансів треба просто уворачуватися на синю чи червону клавішу. Ну, на цю екранчик. Фух, давай вже. Той чортовий агент з мечем. Чому тут в цій грі такі зомбі розумні? Блін, треба було, напевно, сказати дисклеймер про цю гру, що вона досить кривава. Я не знаю. Чи це взагалі так працює? Ну, типу, це ж не типу, це ж не люди, це ж такі чоловічки. Фух. Зараз мені треба в нього забрати цей чортовий ніж. Я не пам'ятаю, кого і коли там бити. А, треба увернутися, забув. Чи не спів. Як мені вже ця гра трохи бісить, по другому разу це проходить. Я просто якби подивився, що це за гра, в принципі. Якби я її трошки знав, я її десь проспойлерив давно. Тому що я про Madness Combat дізнався якогось... Я не спів нажати? Про Madness Combat я дізнався ще давненько. Ну, я про неї потім забув цю франшизу. А потім популярність вернулася, і я тепер став повноцінним фанатом, можна сказати. Ну, типу, мене цей Madness Combat подобається.
Кого? Де? Бити. Ланцюг. Фух. Тут дуже важко. Треба ключ-карту. Десь вона тут. Ось. Треба клацати туди. Він повинен сам. Та ти що не... Друже, чому ти не вийшов? Ключ-карта десь тут. Треба захищатись десь ось тут швидше, друже. Лупи його. Кстати, чому у мене мій персонаж в схватках тільки просить нажати кнопку? Фух. О, одна з самих найважчих карт. Я просто дуже швидко тут треба клацати, тому що якщо... А я не пам'ятаю, що треба було тут нажимати. Чи я не вспів, чи щось не то. Якщо я не путаю, то треба перечекати. Уворот, захист, уворот, ще раз уворот. Тепер 1, 2, 3, четвертий чекаємо, він сам його замочить. Чому ти викинув автомат, головний герой? Чому? О, дуже сильний зомбі. Півбос. Чесно слово, не пам'ятаю вже, що там робити. Треба щось робити. Фух, спів. Блін, цю карту я пройшов швидше. Чим я повинен був бути? Двері закрилися. А, кстати, вибачте за моє не співше... Ух, нічого собі.
Whatever's going on, it seems to be far.
Я і забув вже, який він огромний. Так, чекпоінт. Уворот. Уворот, не спів. Уворот, уворот, синій, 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 уворот. Потім прыжок на штуку, синій, ну, чи голубий, уворот. Так, зелений. Що далі? Прыжок. Червоний. Червоний. Уворот. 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 Вистріл. Все? Це кінець? Фух. А, ну так, з другої спроби це вже буде швидше. Тут якісь вулкани. Я чесно не знаю, є продовження цієї гри чи ні, чи немає. Ця гра прикольна, але я не впевнений. Буде продовження, каже.
Велика подяка Кілзаду, це людина, яка допомагала мені створити цю гру, і Крінкельсу, оригінальний создатель Madness Combat, ну і інші люди, які були тут. Хоча дисонанс в тому, то що, як я знаю, то Кілзад якраз став проти Крінкельса і почав, типу, казати, що він не дуже гарна людина, як, типу, він працював разом з цим чоловіком. Ну, коротше, він, як то сучасно кажуть, токсичний. Наскільки я знаю. Хоча це не вірте в цьому, ну це якби прикол. Добре. Велике дякую за перегляд. Фух. До побачення, до наступної зустрічі.